Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на моєму каналі Українські домашні страви. І так, ми сьогодні з вами будемо готувати оладки з яблуками. Це досить швидко і дуже смачно. Приступаємо, беремо глибоку мищенку, додаємо два яйця, додаємо цукор. Я сюди в цукор додала буквально пів чайної ложечки ванільного цукру, але це за бажанням. Даємо щіпку солі і розмішуємо до однорідності, можна виделкою, можна вінчиком. Тепер сюди додаємо кефір. Хто не має кефіру, його спокійно можна замінити на кисле молоко або навіть і сметану. Тобто, що маєте в холодильнику, те додаєте, досить зручно. І теж розмішуємо до однорідності. Відставляємо і приступаємо до муки. У мене тут приблизно двісті вісімдесят грам муки. На таку кількість я додаю неповну чайну ложечку соди. І розмішуємо з мукою. Тепер муку додаємо в нашу яєчно-кефірну суміш поступово, не всю відразу, і розмішуємо до однорідності. Ось така в нас виходить густа маса. В кого так само не переживайте, коли ми додамо сюди потерті яблука, вона набагато зрідне. Відставляємо і приступаємо до яблук. Я сьогодні беру таких досить два великих кислих яблука, ну можна брати навіть три, повірте, навіть буде краще. Їх потрібно почистити і тремо на великій терці. Дивіться, в кого кислі яблука, так як я у мене сьогодні, то додаємо цукор. В кого вони солодкі, то краще цукру давайте менше, або навіть його можете взагалі не додавати, щоб оладки у вас не були надто приторними. Добре, і таким чином натираємо наші яблучка. Тепер яблука додаємо в тісто і розмішуємо до однорідності.
Тепер дивіться, бачите, те, як я казала, наше тісто набагато зрідле, воно якраз є ідеальним для смаження оладок. І так, ідемо смажити. Пательню розігріваємо на середньому вогні, додаємо туди небагато олії і зменшуємо вогонь нижче середнього, це є дуже важливо, щоб вони у вас не горіли, а смажилися. Ложкою викладаємо наше тісто. Коли на поверхностях почнуть появлятися маленькі бульбашки, тоді ми їх перевертаємо. Смажимо ми їх до золотистого кольору з двох сторін. Дуже важливо не, не, не підкручуйте вогонь, дуже важливо. Вони мають нижче середнього смажитись, тоді вони у вас добре просмажаться і всередині не будуть сирими. Це все дуже швидко робиться. Всім бажаю смачного. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і всім па-па!